Слава українським героям! Це Military Media Center. І сьогодні у нас на брифінгу про участь Нацгвардії у виконанні завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України спільно з силами оборони та безпеки розповість тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. Запрошую до слова нашого спікера. Будь ласка.
Слава Україні! Триває п'ятсот дев'ятнадцята доба боротьби українського народу. Протягом минулого тижня противник основні зусилля зосереджував на стримуванні наступу наших військ, спробах повернути раніше втрачені території та покращити своє тактичне положення на окремих напрямках. Також ворог продовжував наносити комбіновані ракетні удари по мирним населеним пунктам, об'єктам цивільної інфраструктури та не припиняв диверсійну розвідувальну діяльність у прикордонних районах. Особовий склад військових частин і підрозділів Національної гвардії продовжує виконання визначених завдань у складі угруповань Сил оборони з незмінною високою бойовою ефективністю. На Куп'янському напрямку снайпери та оператори ударних безпілотних літальних апаратів підрозділів спеціального призначення Національної гвардії продовжували нищити особовий склад та техніку загонів «Шторм-Зет», які злочинне російське командування, застосовуючи всі можливі засоби примусу, продовжує гнати у бій та займати нові невигідні у тактичному відношенні ділянки. В районі Серебрянського лісництва цього тижня гвардійці в ході важких боїв забезпечили виконання усіх бойових завдань, визначених командуванням. двадцять сьомого липня о четвертій годині ворожий танк виїхав на вогневу позицію і розпочав пряме ураження позиції одного з підрозділів п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії. Старший лейтенант Віктор Хоменко, віддавши наказ підлеглим на відкриття вогню по танку, сам взяв протитанковий гранатомет «Енлав» та швидко рушив ходами сполучень до ворожої цілі. Оскільки умови обстановки в Серебрянському лісі не дозволяють вести вогонь з далекої відстані, діставшись до переднього краю, офіцер виліз з окопу, проповз на відстань сто п'ятдесят метрів до танку та влучним пострілом знищив його. Цей героїчний вчинок справжнього офіцера і командира забезпечив утримання позиції та врятував життя своїх підлеглих. І це не, не поодинокий випадок. Насправді наші солдати і офіцери щодня чесно і мужно, ризикуючи власним життям, виконують свою бойову роботу, утримують займані рубежі та звільняють нашу землю від ворога. На Сіверському напрямку наші воїни під постійними артилерійськими обстрілами та ударами армійської авіації стійко утримують оборону та відбивають наступальні дії противника.
В ході одного із боїв бійці підрозділів четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» імені Героя України Сергія Михальчука зупинили зухвалу спробу прориву противником наших позицій. Зазнавши невдачі під час штурму піхотними підрозділами, ворог на допомогу відправив три новітніх танки Т дев'яносто М «Прорив». Втім, лиманські ліси їм стали поперек, прорив не вдався і екіпажі танків поповнили списки хороших русських. Танки підірвалися на мінах і були спалені вщент нацгвардійцями за допомогою протитанкової зброї. На Маріїнському напрямку визначені сили та засоби Національної гвардії спільно з підрозділами Збройних сил продовжували зводити на нівець спроби просування ворожих штурмових підрозділів. На Мелітопольському напрямку гвардійці продовжували наступальні дії у складі ударних угруповань Сил оборони, мали тактичні успіхи, закріплюються на досягнутих рубежах та проводять розвідку на напрямках подальших дій. Під час проведення такої аеророзвідки екіпажем безпілотного авіаційного комплексу п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» імені Героя України Богдана Завади було виявлено двох поранених військовослужбовців-танкістів Збройних сил України, які перебували за кількасот метрів від позицій ворога. За допомогою дронів нацгвардійці доправили пораненим побратимам воду, ліки, турнікети та вказали безпечний маршрут для евакуації, чим врятували їх життя. На той момент інші способи евакуації були неможливі. На Херсонському напрямку ворог продовжує активну оборону та невибіркові обстріли наших пунктів, е, населених пунктів. Підрозділи Національної гвардії продовжують проведення стабілізаційних заходів, гуманітарне розмінування та виконують інші завдання, визначені командуванням. Так, двадцять четвертого липня відмінно відпрацював особовий склад шістнадцятого окремого батальйону Національної гвардії, бійці якого на блокпосту в районі східної околиці Херсону шляхом ведення зосередженого вогню зі стрілецької зброї збили Б П Л А «Ланцет». Таким чином, на минулому тижні воїни-гвардійці підрозділів оперативного призначення продовжували наносити втрати окупантам у живій силі та техніці. Підтверджено знищення понад ста двадцяти окупантів, з яких тридцять назавжди. Знищено чотири танки, три бойових броньованих машини, М Т Л Б, З У двадцять три два та сховище з боєкомплектом. Якісно відпрацювали групи аеророзвідки двадцять сьомої Печерської бригади на Лиманському, Донецькому та Херсонському напрямках, які протягом тижня виявили і знищили чотири самохідні артилерійські установки, два М Т Л Б, шість бойових броньованих машин, дванадцять одиниць різноманітної автомобільної техніки та дві гаубиці. За тиждень розвідниками Національної гвардії виявлено двісті тридцять чотири цілі противника, частина з яких у взаємодії зі складовими Сил безпеки та оборони була знищена або виведена з ладу.
Артилерісти Національної гвардії в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони, які ведуть активні бойові дії на Лиманському, Бахмутському та Лиман-, Мелітопольському напрямках, виконали близько п'ятсот двадцяти вогневих завдань, знешкодили близько ста десяти осіб противника, з яких двадцять чотири безповоротні. Крім того, знищено один танк, два Б М П, дві одиниці автомобільної техніки та три польових сховища з боєкомплектом. Безпілотна <clears throat> авіація Національної гвардії на Мелітопольському та Херсонському напрямках здійснила вісім вильотів для виконання завдань розвідки, за підсумками яких було виявлено чотири бойових броньованих машини, чотири гармати та шість одиниць автомобільної спеціальної техніки. Підрозділи артилерії Сил оборони нанесли вогневе ураження по виявленим цілям. Триває гуманітарне розмінування територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях в Херсонській та Сумській областях. Групами розмінування Національної гвардії протягом тижня обстежено близько триста сімдесят гектарів сільськогосподарських земель та знищено двісті, знешкоджено двісті п'ятдесят три вибухонебезпечних предметів. Також працювали групи розмінування Національної гвардії у Донецькій, Запорізькій та Миколаївських областях, якими за минулий тиждень було обстежено два з половиною гектара територій, двадцять чотири кілометри доріг, і в результаті було знешкоджено тридцять сім вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану для запровадження комендантської години та несення служби і забезпечення громадської безпеки у тридцяти п'яти населених пунктах щодобово залучається близько одної тисячі військовослужбовців Національної гвардії та сорок кінологів із службовими собаками. Близько трьох тисяч гвардійців щодобово здійснюють надійну охорону сто тринадцяти об'єктів регіонального і місцевого значення. Дві з половиною тисячі військовослужбовців на ста тридцяти двох блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів, перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів, багажу і вантажів. Під час таких перевірок на блокпостах в Києві і Харкові гвардійцями двадцять п'ятої бригади імені князя Аскольда та п'ятої Слобожанської бригади було затримано громадян України, які під час пере-, у яких під час перевірки було виявлено та вилучено значну кількість набоїв до різних видів зброї. На жаль, ми втрачаємо наших військовослужбовців і не тільки у районах ведення бойових дій, а й у, здавалось би, мирних містах. Так, двадцять п'ятого липня близько опівночі у Києві двадцятитрьохрічний водій легкового автомобіля на великій швидкості збив двох нацгвардійців, які виконували службово-бойові завдання на блокпосту поблизу станції метро Святошин, та протаранив два автомобілі. Внаслідок Д Т П один Військовослужбовець загинув на місці, другий отримав тяжкі травми, нині перебуває в реанімаційному відділенні в одній з лікарень Києва. Столичні правоохоронці затримали водія на місці події, нині триває досудове розслідування. Це не перший випадок безглуздої смерті наших солдат під час несення служби на блокпостах. Закликаю усіх громадян бути відповідальними, а всім, у кого є потреба в додатковому адреналіні, нагадую, бригади наступу чекають вас. Там ваша енергія буде спрямована на користь українського народу. Крім цього, військовослужбовці Національної гвардії брали участь у двадцяти дев'яти заходах контрдиверсійної боротьби у тридцяти шести населених пунктах, для чого залучалось близько тисячі трьохсот військовослужбовців. В ході контрдиверсійних заходів затримано сімдесят три особи за адміністративні та сім осіб за кримінальні правопорушення. Всього ж під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану за тиждень затримано за скоєння правопорушень дві тисячі сто дев'яносто шість осіб, з яких сто дев'ятнадцять за кримінальні. Було вилучено вісім одиниць вогнепальної, п'ять холодної зброї, понад дві тисячі шістсот набоїв різних калібрів, двадцять три гранати, вісім запалів до них, вибухівку, наркотичні речовини та один транспортний засіб, який перебував у розшуку. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію про те, як Національна гвардія спільно з силами оборони дає відсіч і стримує російського агресора. Це Мілітарі Медіа Центр, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.